Тридені яка приколюха приїхала прикольна, отака От магнітна. А якщо я вам скажу, що коштує 150 гривень кілограм її вага 33 кг, це вже вас зацікавить, додивитися відео до кінця. Дивіться, перевіряємо як, як завжди, ваша улюблена іскра, якої майже не видно, і беремо спектрометр. А ну ж, якщо б видно, було, аналіз, подойди. Запускаємо. І бачите, яка кількість нікелю в ній. Прикольно. Отаких от, от штук чоловік казав, 6-7 каже, здав вибачний металолом. Отака от, от уважно, уважно, будь ласка, перевіряйте кожну штуковину, яка у вас викликає хоч маленьку підозру. І висилайте нам, якщо не переживаєте, відправте кусочок на аналіз, зробимо аналіз, скажемо ціну, а ви вже потім відправите ціляком. Дякую, будьте уважні.